Незалежна Україна, Олександр Кобеляков. Незалежна моя батьківщино, я молюся за тебе щодня. Ти для мене, як матір єдина, Богом дана нам рідна земля, духом сильна і вільна країна, та як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все Україна, зникне клята російська орда. Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло. За нащадків, за мир та за долю помирали герої УПА, щоби вмилися власною кров'ю ті ганебні кремлівські війська. Незалежна моя Україно, ми здолаємо всіх ворогів, буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.